Вітаю, друзі! На цьому практичному занятті почнемо створювати базу даних у середовищі LibreOffice Base. Цей програмний інструмент входить до офісного пакету LibreOffice. Нагадаю, це вільний офісний пакет, який працює на операційних системах Windows, Linux та macOS і є одним з провідних вільних аналогів Microsoft. Завантажити LibreOffice краще з офіційного сайту компанії. Посилання на відео, як це зробити і встановити пакет LibreOffice собі на пристрій, я додам у коментарях під цим відео. У мене цей продукт вже встановлений, тому я просто відкриваю LibreOffice Base. Створюю нову базу даних і зберігаю її десь собі на пристрій. Об'єкти бази даних діляться на чотири категорії. Таблиці призначені для зберігання даних. Саме їх ми сьогодні будемо створювати. Запити – інструменти для пошуку і відбору даних за певними критеріями. Їх також використовують для додавання, видалення та оновлення даних. Запити призначені для автоматизації пошуку даних за заданими критеріями. Форми підвищують зручність роботи з даними. Це своєрідні віконечка, які наповнені певною інформацією, яка база даних отримає з таблиць. Звіти – ще один інструмент бази даних. Створюються для підтримки документообігу і дозволяють гнучко відображати дані. Наприклад, друкувати зміст бази даних на папері. Перед створенням бази даних необхідно вже мати перед собою модель сутність зв'язок, яку ми збираємось відобразити у цій базі даних. Для прикладу візьмемо модель сутність зв'язок предметної області школа, яка нам всім добре знайома. Кожна сутність цієї моделі стає таблицею. Назва сутності, назва таблиці. Аргументи, властивості сутності, стовпці таблиці. Першу таблицю сутності учні створюємо у режимі дизайну. Це аналог конструктора таблиць в програмі Microsoft Access. Ця сутність має свої властивості або параметри. Перша властивість – прізвище та ім'я учня.
Друга властивість – рік народження. Третя – клас. Одну з цих властивостей ми повинні зробити ключовою. Я зроблю такою властивість прізвище та ім'я, але будемо розуміти, що це у нас навчальна база даних, тому що насправді може бути таке, що в рамках однієї школи є два учня, які мають таке саме прізвище і таке саме ім'я. Тоді доречно робити ще одне поле, його робити першим під назвою код учня. Але в нашому навчальному проєкті зробимо ключовою тут властивість прізвище ім'я. Правою кнопкою миші клацаю по цьому квадратику і обираю, натискаю, що це буде нашим первинним ключом. Первинний ключ означає, що ні в кого більше не буде такого самого прізвища та ім'я. Далі тип цього поля буде текстовий, довжина поля хай буде 30 символів, рік народження також залишаю текстовим, хоча тут можна вибрати цілий тип, і довжина цього поля 4 символи. Клас також залишаю текстовим полем, і довжина цього поля хай буде 4 символи. Зберігаю цю таблицю під назвою «Учні». Після цього я можу переходити і заповнювати цю таблицю. Заповнивши цю інформацію, ми можемо закрити цю таблицю, зберегти зміни і переходити до створення нової таблиці. В нашому випадку це буде таблиця для сутності вчителі. Сутність вчителі буде мати 4 властивості. Прізвище, ім'я по батькові. Цю властивість я зроблю ключовою з тих самих міркувань, хоча на практиці, можливо, потрібно робити певний код для кожного вчителя, або робити поле номер паспорта і робити його ключовим, але ми не будемо тут заморочуватись тим, зробимо прізвище, ім'я по батькові ключовим полем. Тип поля текстове, довжина символів хай буде 50. Наступна властивість стать, Тут достатньо одного символу. Стать може бути чоловічою або жіночою, тобто Ч або Ж. Наступна властивість клас, класним керівником якого вчитель може бути або не бути. І предмет. Предмет, довжина символів хай буде 50, наприклад. Може, якийсь вчитель може вести декілька предметів одночасно. І тоді там буде довге текстове поле, навіть можна 100 зробити. Клас перевіряю, достатньо 4 символи, текст 100, стать одне і прізвище ім'я по батькові 50 символів. Добре. Зберігаємо цю таблицю, називаємо її «Вчителі». Можна закрити тепер це вікно і перейти безпосередньо до заповнення цієї таблиці. До речі, тут можна копіювати. Я можу скопіювати цей текст і вставити його. Ctrl-C, Ctrl-V працює. Зберігаємо цю таблицю, закриваємо і створюємо останню таблицю для сутності класи, яка буде мати всього дві властивості. Це назва класу, це буде текстове поле довжиною в 4 символи і керівник. Це буде також текстове поле довжиною 50 символів. Зберігаю під назвою клас. Він нагадує мені, LibreOffice Base нагадує, що мені потрібно встановити ключове поле. Ключовим полем буде назва класу. Бачите, він мені неправильно зробив. Я видаляю цей рядочок і роблю все ж таки ключовим полем назву класу. Тобто двох класів однакових з однаковою назвою в школі не буде у нас. Закриваю, зберігаю і заповнюю.
Друзі, коли ви будете створювати свої таблички, заповнюйте їх своїми друзями, своїми однокласниками та своїми вчителями. Можете вигадувати будь-яких персонажей, але потрібно заповнити ці зразки так, щоб потім можна було їх пов'язати. У наступному відео ми якраз цим і будемо займатися, тобто будемо створювати зв'язки між цими створеними таблицями. Дякую вам за увагу, сподіваюсь, вам було корисно. Гарного вам дня і мирного неба. Бережіть себе!